Сьогодні у світі відзначають День донора крові. Українські медики кажуть, протягом останнього року кількість охочих безкоштовно поділитися своєю кров'ю збільшилася. Попри це, загалом за останні п'ять років добровольців в Україні поменшало майже на вісім відсотків. Позитивний внесок у вітчизняну статистику зборів зробив телеканал Б Т Б. Наші журналісти, ведучі та редактори стали донорами у Київському міському центрі крові. Бачила процедуру і Ксенія Пяськівська.
До этого когда-нибудь сдавали кровь как донор?
Э, нет, не сдавала. Не сдавала.
Не сдавали. Но перечень противопоказаний читали, ничего из перечисленного диагноза не было.
Я читала, да. Нет, нет, нет. Київський міський центр крові починається з реєстратури. На кожного з нашої команди тут заводять спеціальну картку. Знайомлять зі списком протипоказань для донорства, переписують дані з паспорта і фотографують. Останнє – новація від МОЗ.
Разработанная Минздравом для того, чтобы нам впоследствии можно было донора идентифицировать. Иногда бывают случаи, когда люди пытаются сдать кровь по чужим документам.
Після реєстрації обов'язковий загальний аналіз крові. Перед кабінетом залишаємо останні страхи. Для половини з наших добровольців донорський досвід перший.
Страху немає, але, чесно кажучи, я не знаю, як я буду себе буду відчувати після того цієї процедури, тому що я ніколи не здавала. От це єдине, що мене хвилює в цьому процесі.
Лікар визначає групу крові та рівень гемоглобіну. Медики кажуть, за статистикою вже на цьому етапі через погані показники завертають двадцять п'ять відсотків потенційних донорів.
Хотя у меня, в принципе, их и так. О, тут можно вообще не.
Бути чи не бути тобі донором – остаточний вирок за цими дверима.
Какой у вас рост?
сто семьдесят шесть.
Якщо у терапевта зауважень немає, далі на добровольців чекають безкоштовні чай і печиво, аби поповнити сили, баланс рідини і наповнити судини.
За здачу крові.
Перед залою для здачі крові вбираємося у спецодяг та бахіли. Нарешті святая святих. Безпеку процедури тут гарантують кожному за допомогою одноразових систем для забору крові. Медики кажуть, що регулярне донорство омолоджує організм. Крім того, це ще й надійний, а головне безкоштовний спосіб перевірити себе на інфекції. Відібрану кров обов'язково перевіряють на віруси гепатиту, сифілісу та ВІЛ. Свої результати за кілька днів може дізнатися кожен донор. Для них це суттєвий бонус.
Хто його зна- ми живемо в такому світі, що хвороби ці ходять, і ти, ну, маєш шанс перевіритись абсолютно безкоштовно, чому би і ні. Ну, по-друге, ти допомагаєш людям, яким потрібна кров. Мені не шкода.
Сама процедура майже безболісна та триває близько п'ятнадцяти хвилин. Коли все вже позаду, емоцій більшає в рази.
Я це змогла. <laughs> Це дійсно так. В принципі, я дуже хвилювалася, тому що дійсно перший раз, тому не знаєш, як ти себе почуватимешся. От, але я розумію, що я це можу робити. І, в принципі, можливо, я ще прийду ще.
Долучатися до таких акцій обов'язково треба, і я буду дуже радий, якщо це хоч одній людині допоможе, моя кров, то, ну, я буду вважати, що прожив цей день не дарма.
За словами медиків, щороку через Київський міський центр крові проходить майже двадцять п'ять тисяч донорів. Утім, аби повністю задовольнити потреби столиці, нині потрібно принаймні утричі більше. Ксенія Пясківська, Тарас Ісаков, Б Т Б.